Діан, давай, доганяй.
Та візьміть інвалідку, потягніть.
Я тебе і так тягнув аж от, аж звітам, аж звітам, аж от звітам, аж от звітам під гору. А сюди я тебе вже тягнути не буду. Ходи. Я пішов туди наверх. Ой. Діан, я не буду спускатись, бо слизько. Ходи.
А за круасанами підемо?
Не знаю, ходи.
Вони там дешеві і дуже великі.
Подивимося, ти маєш гроші?
Так.
<laughs> Якщо маєш гроші, підемо куди хочеш.
Санки тягну, які ти мав тягнути.
Я не мав, то я на них не возився.